Писання, яке записано Євангелія від Луки, <clears throat> другий розділ з 41 вірша. Луки 2, 41. А батьки його щорічно ходили до Єрусалиму на свято Пасхи. І коли мав він 12 років, вони за звичаєм на свято пішли. Як дні ж свята скінчились були, і вертались вони, молодший Ісус в Єрусалимі залишився. А Йосип та мати його не знали того. Вони думали, що він з подорожніми йде. Пройшли день дороги та й стали шукати його поміж родичами та знайомими. Але не знайшовши, вернулись в Єрусалим та й шукали його. І сталося, що третього дня відшукали у храмі його, як сидів серед учителів. Амінь. Сідайте. Ще раз скажемо слава нашому Богові. Бог по великій милості дарував нам ще теплі дні, можливо, ще трохи, і прийде вже трошечки май прохолода. Для багатьох вона буде, для тих, у кого проблеми з серцем, буде трошки легше, а для тих, хто не любить холод, буде трошки важче. Якось отак по нашому житті ми трохи міняємося. Трошки так, трошки так. Трохи добре одним, а трохи добре і іншим. Все в одному якомусь ритмі, або щоб все було одинакове, воно неможливо. Чи не так? Слава Господу! Що в нашому житті бувають і верхня точка, і нижня точка, як в кардіограмі. Наше життя отак. Трошки вище, трошки нижче. Коли буде все рівно отак, то це тільки одне означає. Це вже все. І нехай Господь благословить, щоб у нас було так, як хоче Господь. Чи не так? Щоб були і верхні точки, але і нам потрібно і нижні точки, щоб ми могли оцінити те, що було тоді, коли було у нас все добре, коли у нас все йшло так, як ми запланували, і воно було нам радісно. І приходять такі моменти, де треба трохи і поплакати. І приходять такі моменти, де потрібно, знаєте, і попильнувати, і на колінах постояти більше, ніж зазвичай. І за це слава Господу! Наш Господь живий. Як вже було сьогодні сказано, мій Бог живий. Слава Господу! Я зачитав це місце Писання, воно коснулося якось особо до мого серця. Знаєте, вчора я слухаючи одного брата, і він зачитав це місце Писання, і воно коснулося мого серця так, що я впав і зі сльозами сказав: Господи, Ти прости мене, тому що я грішний. Воно відкрилося для моїх очей так, що я кажу: Господи, будь милостивий до мене. Ви знаєте, у Ісуса, коли Він був малий, у його батьків був такий випадок, який я зачитав. І знаєте, що мене коснулося те, що Ісус, Він нікуди не дівався. Чи не так? І каже, як зазвичай, кожного року, або я скажу в теперішньому часі, як зазвичай, кожен час, кожної неділі, кожного четверга, кожної молитви ми приходимо куди? В Дім Божий. Там, де є Господь, там, де є Ісус, там, де Дух Святий, хоч Він завжди з нами. Но коли ми збираємося всі разом, Він до нас щось говорить. Не завжди ми чуємо, коли ми вдома, не завжди чуємо, коли ми десь в магазині, чи в дорозі, чи на роботі. Ну не завжди. Але коли ми приходимо в Дім Божий, ми відкриваємо своє вухо, щоб чути. Можливо, не всі. Можливо, хтось більше, хтось менше прикладає зусиль, але ми приходимо для того, щоб почути: Господи, а що Ти хочеш мені сказати? От сьогодні, Господи, що Ти хочеш мені сказати? Де мої помилки, де мої плюс, де мій мінус, де моя висота, де мій низ? Господи, говори до мого серця, але я Тебе прошу, дай мені такі вуха, щоб я міг почути. Бо часто Ісус говорив, мають вуха, но не чують, мають очі, но не бачать. А сьогодні, Господи, я перед Твоїм лицем, я в Твоїй присутності, я хочу, щоб в мене були і вуха, і очі ті, які я буду бачити і чути. Говори до мене. І за це слава Господу. Він не відкидує нас, Він не залишає нас, бо дорого була заплачена ціна. А батьки його і не знали. День дороги пройшов. День дороги, суєта. Десь там поговорили, десь там, десь це. На вечір Ісуса нема. Як часто і в нас буває. Брати і сестри, ми приходимо на зібрання.
Ми поклоняємось, ми молимося, ми робимо все правильно. Батьки Ісуса Христа, вони приходили в Дім Божий, вони приносили жертви, вони приходили на Пасху, на три рази вони повинні були являтись. Кожен муж мав являтись перед лицем Господнім. Вони це робили. І ми робимо так же само. Ми приходимо на зібрання, ми чуємо, як проповідники говорять, ми чуємо, як брати-служителя до нас звертаються, можливо, десь якісь зауваження. Ми це все. А вони того і не знали. А ми того і не знали. Ми дивимося на кого? Знаєте, я впав вдома і кажу: Господи, прости. Прости, тому що я приходжу на зібрання, а я тебе не бачу. Я не звертаю увагу на тебе. Ти стоїш переді мною, а я дивлюся скрізь тебе і бачу мого брата, я бачу мою сестру, я бачу служителів, я бачу, як проповідники говорять, я бачу, як хтось одінеться, хтось громче говорить, хтось тихо говорить. Хтось громко молиться, хтось майтихіше молиться. Десь мені подобається, десь мені не подобається, десь так хтось поступив, десь хтось так сказав, хтось так зробив, щось. І постійно мене атакують думки, що не так. Господи, а де ти? А я вже не бачу Ісуса. Брати і сестри, можливо, і у вас так буває. Не кажу, що завжди. Не кажу, що завжди так. Но час від часу ми так стараємося йти за Господом, а Його нема перед нами. Він або ззаді нас, або збоку йде як товариш, не як той, хто нас веде в небесній оселі, а як той, як просто друг якийсь. Брати і сестри, що ми бачимо перед собою? Де Ісус в нашому житті? Батьки Його навіть і не знали, що вони Його загубили. Потеряли Його. Вийшов Він із виду. І як часто буває в нашому житті, ми йдемо за Ісусом, а наша дорога, вона далась якось май в сторону. І дальше, і дальше, і дальше. І коли Господь проявляє милість до нас і каже: Віталій, Віктор, зупинись, зупинись, глянь на своє життя, глянь в своє серце, переглянь, чи на правильній ти дорозі йдеш в небо. Щоби не було то, коли ти прийдеш до воріт, І будеш мати самий болючий вирок у своєму житті. Я тебе не знаю. Я тебе не знаю, відійди. Я впав і плакав, і просив: Господи, прости. Брати і сестри, можливо, я кому-то що-то зробив і сказав, і своїм життям показав щось це, пробачте мені. Пробачте мені, брати-служителя, пробачте, тому що я розумію, що я не знаю, що буде завтра. Я не знаю, що буде до вечора, брати і сестри. Я призиваю вас до тої молитви покаяння, щоб ми стали і подумали: Господи, чи Ти стоїш впереді мого життя? Можливо, жінка щось сказала, можливо, тобі щось чоловік щось сказав, можливо, діти щось зробили, і ти бачиш, чому? Чому? А тому, що Ісуса нема перед тобою. Чому молитва не почута? Чому я молюся, призиваю, ходжу, просю, Господи, прошу Тебе, визволи мене від цього. Господи, дай мені вихід з цієї ситуації. Господи, чому? Чому не приходить відповідь? Чи я на дорозі тій, яка веде? Чи там на тій дорозі впереді мене Ісус стоїть? Батьки Його навіть і не знали того, і як часто і ми не знаємо. Як часто ми не знаємо, що ми йдемо за Ісусом, а Його впереді нема вже. І нехай Господь береже кожного, нехай дасть сили кожному, брати і сестри, щоб ми могли зупинитись, переглянути, подивитися: Господи, а де Ти? Батьки Його зупинились. Вони зупинились. Нема. Побігли. Побігли шукати. І далі пише, через 3 дня його знайшли. Коли ми зупиняємося у своєму житті, не зразу приходить визволення, не зразу приходить радість, не зразу приходить, рішаються всі проблеми. Потрібно прикласти зусиль. Улюблені, потрібно прикласти зусиль, потрібно шукати. Потрібно шукати, тому що те, що ти загубиш, важче знайти, ніж берегти його. Потрібно шукати. І знайшли. Є вихід. Є те, що для нас воно є радістю. Ти зможеш знайти, якщо ти захочеш. Ти зможеш знайти, якщо в тебе буде ціль. Якщо ти станеш: Господи, я хочу тебе знайти. Я хочу тебе триматися тебе, щоб ніколи не загубити. Допоможи мені, щоб мої очі і щоб мої вуха були помазані Твоєю мазю, щоб я не загубився в цьому світі. І нехай Господь благословить кожного.
Брати і сестри, кожного, і ті, хто слухають, і ті, хто дивляться, кожного нехай поблагословить Божим благословінням, не те, яке мені треба, не те, яке я розумію, улюблені, а те, яке Господь хоче дати мені й тобі. Слава нашому Богові. А Він хоче дати. Він хоче дати, тому що велика ціна була заплачена за мене і за тебе. Він сказав: не залишу. Не залишу вас. Це Писання говорить, це Ісус сказав, не залишу вас. Я буду з вами завжди. А от ми задамо собі питання, а я йду за ним. А якщо я йду, слава Господу. Якщо в мене є оцей висота і цей низ, слава Господу. Я не є на цій лінії, яка рівно йде. Я ще не вмер, духовно маю на увазі. От є і висота, є і низ, є радість, і є і сльози. І за це слава Богові. Наш Бог живий. І за це йому подяка і поклін. Слава належить тільки йому. Нехай Господь дасть сили кожному розуміти і побачити, Господи, на якій я дорозі стою. Господи, а на тій дорозі Ти впереді мене, ілі ти ззаді мене, а я йду. Для чого мені, Господь? Я зможу сам. А сам ти не дойдеш. Сам ти не дойдеш. Нехай Господь благословить, а ми станемо і будемо молитись за все. Слава Господу!